Доброго ранку, любі діти! Я запрошую вас на заняття, яке називається День Землі. Подивіться, як гарно кружляє наша земля, квітуча та яскрава. А заняття наше ми з вами розпочнемо з того, що поділимося один з одним гарним настроєм. Подивіться, яке яскраве сонечко, як гарно літають пташки та щебечуть. Давайте поділимося гарним настроєм один з одним. Для цього ми з вами зробимо одну психогімнастику. Приготуйте, будь ласка, свої долоньки, свої голівки. Ми з вами починаємо працювати. Все навколо зеленіє. Повторюйте за мною. Річка лється і шумить. Тихо вітер віє і з травою гомонить. Як тут всидіти у хаті, коли все живе цвіте? Скрізь дзвенять пташки крилаті. Сяє сонце золоте. Ось у нас з вами вже й гарний настрій, ми з вами готові до заняття, і я запрошую вас в цікаву подорож. А де ж ми з вами будемо подорожувати, діти? Не в далекій Африці, не в далекому космосі, а десь, де дуже близько біля нас. Подивіться, який гарний хлопчик. Він допитливо розглядає нашу земну кулю. Послухайте, будь ласка, віршик, загадку і скажіть мені, де будемо ми з вами подорожувати? Планета блакитна, всім людям рідна, вона твоя і моя, а називається... Правильно, діти, ми будемо подорожувати по нашій рідній планеті Земля.
Діти, а що ж таке земля? Земля – це гори, річки, ліси, моря, тварини, люди. Діти, земля – це наш спільний дім, в якому людина – господар. А який же ж повинен бути господар? Діти, господар повинен бути добрим та дбайливим. Давайте уважно розглянемо наші знаки, символи і розберемо з вами, що ж вони означають. Подивіться, перший знак. На першому знакі ми бачимо мурашник і ногу дитини. Це означає, що? Що коли ви підете на природу, обов'язково повинні дотримуватись правила, не шкодити різним маленьким створінням, в тому числі і мурашкам. Мурашники не можна чіпати ні руками, ні ногами. Також не підпалювати суху траву, не розводити багаття. А якщо ви розводите багаття, то це повинно бути в спеціальному місці, спеціально облаштованому місці. Також не можна чіпати різноманітні гнізда, ні пташині, ні інших тварин. І, звичайно ж, бути обережним для того, щоб не зламати гілочку чи деревце, чи не нашкодити іншій рослинці. Тим паче, навіть не думати спеціально ламати рослини. Це стосується і грибів. Будьте уважними і не наступайте на грибочки. Квіти – це дуже чудово, але чудово, коли квіти квітнуть на клумбі, ростуть на галявинці. Ну ні в якому разі не можна їх чіпати і зламувати. Або, подивіться ще, що тут лежить. Тут лежить сміття. Хтось навколо квіточок розкидав сміття. Запам'ятайте, коли ви йдете на природу, то сміття ви повинні забрати разом з собою.
Який гарний метелик. Подивіться, що тут намальовано. Тут намальовано, що не можна ловити метеликів. Метелики – це гарно, коли вони літають, коли приносять нам красу. Їх не можна чіпати. Ось такі правила ми з вами вивчили, а можливо, хтось вже їх знав, тому ми з вами повторили їх. Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Що означає позначка?». Ви будете уважно слухати, а я вам розкажу. На першому малюночку ми бачимо з вами долоньку, яка тримає нашу планету Земля. Ця позначка означає, що ми повинні берегти та піклуватися за нашою землею, за нашою планетою. Наступна позначка – пакетик з зеленими листочками. Це означає, що всі покупки повинні бути обдумані і не купувати зайві речі, тому що при виготовленні іграшок, одягу, книжок наша планета втрачає свої ресурси. Наступна позначка – ось такий зелений ярличок. Це означає, що всі речі, які ви купили, повинні бути максимально виготовлені з переробленої сировини. А ось такий краник, з якої капає краплинка водички, означає, що ви повинні уважно та обдумано використовувати природні ресурси. Коли ви миєтесь, вмиваєтесь або чистите зубки, будь ласка, закривайте краник тоді, коли він вам не потрібен. Також ми бачимо багато різних позначок, над якими ви подумаєте самостійно. Подивіться, ось такий гарний сіренький контейнер, на якому є стрілочки. Це означає, що тут лежить сміття, яке можна переробити. Ви великі молодці, гайда далі. Подивіться, будь ласка, що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо гарну сім'ю, яка відпочиває на природі. Але якщо ми з вами не будемо дотримуватись правил, то ми не зможемо відпочивати на природі, тому що природа захворіє, наша земля захворіє. Тому давайте ми з вами поговоримо, що ми знаємо про природу. Діти, чого не любить природа? Природа не любить, коли ми смітимо, коли ми ламаємо дерева, гілочки, коли ми топчемо мурашники, рослини або квіти, коли ми залишаємо після себе сміття. Діти, чи можуть рослини жити без тварин? Рослини без тварин жити не можуть, тому що саме завдяки тваринам проходить опилення. Чому необхідно охороняти тварин? Тому що саме за допомогою тварин різноманітних проходить опилення. Це означає, що рослинка може далі жити і розмножатися. Діти, а що трапиться з природою, якщо не буде дощів? Подумайте уважно. Якщо не буде дощів, наша природа загине, тому що все живе, що є на природі, на планеті Земля, необхідно живитися саме за допомогою дощів. Діти, а що ми з вами можемо зробити, щоб зберегти нашу природу та нашу землю? Я вам розкажу. Не купуйте зайвих речей, одягу чи іграшок. Намагайтеся повторно використовувати речі. Наприклад, не кожен раз купувати водичку, пляшечку водички, а брати пляшечку з дому і використовувати її постійно, але обов'язково її потрібно мити та обробляти. Сортуйте відходи та відправляйте на переробку. В цьому нам допоможуть ось такі різнокольорові контейнери. У сільській місцевості чи на дачі можна використовувати залишки продуктів як добриво. Коли ви з'їли яблучко, то огризочок ви можете закопати у себе на дачі. Дітки, наше заняття добігає до кінця. І давайте з вами уважно розглянемо таку мнемотаблицю. І запам'ятаємо з вами, що землю треба берегти.
Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти, треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси й ріки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. За допомогою такої малесенької таблички, за бажанням, ви можете розказати вашим батькам, що це таке земля і як треба берегти її. На занятті ви були великими молодцями. Я вам дякую за увагу. Мені дуже приємно було з вами попрацювати. До зустрічі!